Пацани, от я вам ще одну тактику скажу. Дивіться. Ви граєте в дуо або сквади, без різниці. І у вас є один пав. То цей от один пав приходить сюди і ставить свою лапку. Ви зі всіма тімейтами тут стоїте. І там можете юзати гому або бому. Тоже. Ну, якщо у вас немає там піки, магу, мера і так далі. З павом цим він буде ходити, знаходити людей і тепати сюди. І так ви можете піднятися з пава набагато вище, куди можна. Ну, десь до там мера. Якщо повезе, що буде такий челик. То ну от, як вам ще один шанс виграти. Типу, сюди пав тепає. Ви перед цим ще поставили мінки, щоб коли він сказав, що він вже близько. Ви ставите мінки. І тепається челик, і він вмирає. Ну або бери щезаєте. Тоже зійде. Ну, пон.